І всім честь, з вами знову я, Renci, в новому каналі. Сьогодні знімаю найофігенніший ролик на сервері RoyallWorld. IP ви зараз бачите в себе на екрані, також воно буде в описі під даним відео. Прошу вас зайти сюди, я вам допомагати буду ресурсами, да? Ви станете крутими, такими, як я. Сьогодні таке незвичайне відео, тут у нас грає пара іграчків, а точніше оцей ВК Міла Енігма, ми його зараз будемо тролити. Так що вам я бажаю приємного перегляду, а ми поїхали до відео. Давайте спочатку до нього тепнемося, але спочатку включимо Vanish. ТП ВК Міла. ВК Міла. Так, ага, він у нас по спавні бігає. Давайте тоді ми підемо на РТП. Да, вот, ми на РТП. Ідемо кудись сюди, от. Давайте, і тепаємо його сюди. Ну він вже в шоці, да, якби, <laughs> вот. Стоїть, не рухається, чого він не рухається? Так, ну я вже да, я в ваніші. Так, зарухався, зарухався, зарухався. Угу. Так, що ж він робить, що ж він робить? Давайте ми... Давайте дамо йому кіт... Ні-ні. Ютубе ВК Міла. Вот отак от. І вот отак от зробимо. А потім... Клеор ВК Міла. Да, все, і ми отак от просто очищаємо все з його інвентаря. І він просто в шоці, подивіться, я все з нього очистив. <laughs> Він думає, що ж це сталося таке, да? Він у нас кудись пішов? Де він? Давайте слідкувати за ним далі. Що ж він вже придумав? Ага, він опять на спавні. Ні, братішка, так не проканає. Ідемо на РТПшку. Ідемо на РТПшку, беремо якісь міцні блоки, такі як бедрок, ні, бедрок, ні. Беремо... Давайте лазуритовий блок. Ставимо його от сюди от. І робимо такий паркур. Да, вот так от. Я йому зроблю паркурчик і до вас вернуся. Так, ну от такий от паркурчик я зміг зробити. Не знаю, ну паркур такий собі, але якщо він пройде, його чекає приємний бонус, якщо не пройде, то не пройде. Беремо табличку. От отак от я йому написав, пройдеш, круті реси получиш, не пройдеш, мінус аккаунт. Все, тепер ми сюди його тепаємо. ТП here ВК Міла. І обов'язково зараз ставимо сюди сундучок. Давайте поставимо сюди сундук. Да, він трошки в шоці, ну, в принципі, я б від такого не відмовився. Беремо одну чарку. Так, <laughs> він написав, а що означає мінусак? А я йому такий банан. Пом. Все, проходить, проходить. Давайте подивимося, що він проходить. Ну, давайте, давайте.
Даємо йому три спроби, він знає про це. Так, давайте за цей час зберемо. Опа. Ну так. Відкриваємо шоп, і він пройшов, да, круто. Давайте тепер візьмемо йому. Дамо йому що? Спавнери. Вот отак от. Дав йому спавнер ендермена. Пишемо йому быстро. Быстро. Вот так от написав быстро ТП домой. І що він робить? Він тепається, звісно ж, додому. А я приготовлюю командочку ТП в Каміла, да, звісно же. А тільки він тепнеться додому, я до нього тепаюся і починаю творити діч. Тепнувся. Так, давайте беремо от оцю от кірку. Ой, а що це в нас тут таке сталося? Ой. А назад вернем. Ой, а що це в нас таке сталося? А, ви Каміла, а ну підкажи мені, що таке сталося? Так, а тепер беремо от оце от, ну беремо алмазну, можу взяти, да? Пишемо це от то, що ми писали. Ой, андо, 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 андо. Так, давайте пишемо це от SPRA 4. Давайте. А якщо я отак сундучки заберу? А якщо я отак сундучки заберу? Ну що, весело тобі? <laughs> Просто дивіться, що він робить. Так, Андо. Вот, ми його назад сюди тепнули. І давайте подивимось, в принципі, що в нас що в нього тут є. Тут ми можемо це розібрати. Да. Да. Ну, таке собі тут в нього, якщо чесно. Так що можна йому вертати, його ніби на то не жалко, от отак от. Все, ми йому все повернули, все добре. Не переживайте, але тут немає кінець. Просто ми його зараз беремо, отак от, бан, ВК Міла. Ні, давайте темп, бан.
Темп бан ВК Міла. Один день по причині банан. Вот отак. Все, мінус ВК Міла. Ну окей, звісно ж, я його розбаню після відео. А вам я дякую за перегляд. Будемо далі тролити гравців, якщо вам подобається. Всім приємного дня проводження. А з вами був я, Renci, ви були на моєму каналі. До нових зустрічей. Всім пока.